1 грудня в вечірній час в Шевченківське відділення поліції поступило повідомлення про те, що на вулиці Європейській затриманий молодий чоловік, який скоїв пограбування жінки. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце було встановлено, що житель міста Дніпро вирвав у жінки сумку та почав утікати. Але на превелике щастя, на місці знаходився прокурор одного із районів міста Дніпро. Він почав переслідувати злочинця. Злочинець намагався сісти в маршрутне таксі, і прокурор затримав цю особу. Після чого викликав наряд поліції, викрадене майно було вилучене. По даному факту в Шевченківському відділенні поліції порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України, а саме пограбування. Затриманого поведуть в Шевченківський суд для обрання запобіжного заходу. Слідчі будуть просити арештувати його і відправити до СІЗО. За цей злочин законодавцем передбачено позбавлення волі від 4 до 6 років.
Вийшовши з наради, вже збирався їхати до себе на територію і почув крик жінки про допомогу. Після чого, обернувшись, побачив, що молодий чоловік тікає з сумочкою жіночою, і, ну, звісно, я зрозумів, що якби сталася крадіжка, грабіж навіть. І я почав його зразу ж переслідувати. Ну, пробігши метрів 200, наздогнав та попросив пройти вже до приміщення головного офісу Дніпропетровської місцевої прокуратури номер 2. Ну, зібрали всіх свідків, потерпілих, тобто справа вже готова до направлення до суду.